Доброго дня, мої малята! Прийшла Масляна до вас з сиром, маслом, калачем, з бубликом та млинцем. Коли зима минає, Масляну всі зустрічають. Я їду на санчатах, заходжу в кожну хату, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Мене всі зустрічають та пригощають млинцями. Тож з Масляною всіх вітаю, щастя, миру і добра бажаю. Малята, сьогодні вас привітаю гарною веселою казочкою. Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Доброго дня, малята! Сьогодні послухайте веселу казочку про бабусю та її любого котика. У бабусі є хатинка, кіт у неї за дитинку. Ходять скрізь вони удвох. По картопельку у льох, у кіно та на гостину, у садочок по малину.
Гайда, коте, на базар, продамо смачний узвар, уторгуємо сметанки на вечерю зо дві склянки.
Ха, на базар та й на базар. Тільки що це за товар? Ще б малинки мяуку за бок, рибки свіжої, о, цілий мішок.
Стрип котисько із драбинки на ставочок повз хатинки.
Я ж піду зберу малинки і для столу, і для ринку, щоб сметанки вдосталь мати, треба дещо і продати.
Обережно! Пі-пі-пі! Я тут порпаюсь в крупі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хто це там? Не чіпай! І з ніг, із-під ніг моїх тікай.
Ставиш ноги навмання. Ой, Пі, ще розчавлиш мишеня.
Друже, котику, сюди, визволяй мене з біди. Не потрапимо до міста, мишка хоче мене з'їсти.
Так і сказала. Чи зернят мені замало? Сто разів ти майже більше, тож їси ж мене скоріше.
Ой-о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 й. Ой-ой-ой.
Ой, хоч закинув волосінь, та біда, від рибки лише тінь. У відерці не рибини, тільки час дарма мій плине, уся рибка утікла, і велика, і мала.
Ой, рятуйте, люди проби, хижа мишка вже на лобі.
Няу! Бабуся, що кажи? Та вставай вже, не лежи. Ти так голосно кричала, що всю рибу розігнала.
Ми... Миша бігла по кутках, величезна, просто жах. Ось така, а може більша. Ти спіймай її скоріше.
Ха-ха-ха, от сміхота, насмішила ти кота. Бачиш те, чого й нема. Та подумай і сама, не ростуть такими мишки. Вони ж мишки, а не кішки. Добре, добре вже, іди, якнайдалі від біди. Я в куточку посиджу нишком, зачекаю хижу мишку.
Обережніше, мій любий, в мишки отакенні зуби.
Мишеня, ти де засіло? Ти мале хоч уціліло? Пі-пі-пі! Я так боюся, не підходь до мене. Мур-мур-мур, іди, мале, не зроблю тобі я зле. Як не скривдиш мене ти, та ж мишей їдять коти.
Ха, я тепер полюю рідко, та й нема з вас наїдку. Лиш нікому не кажи і мені допоможи. Зберемо давай малинки, це бабусинці для ринку. Там вона її продасть, а мені сметанки дасть. Ой, що сметанка? Ой, така біла. Я такого ще не їла. О, це помилка значна, бо сметанка, ой, смачна. Ой, що смачніша від мишки? Ну, не знаю, може, трішки.
Так зібрали за годину наші друзі всю малину, навели в садочку лад, каже котик.
Ой, Мишко, ти ж мій брат. Як ускочиш у біду, лиш поклич мене, прийду. Та хіба це може бути? Кіт товариш, ой, так круто! А сметанки принесеш? Ой, принесу тобі, а вже ж. А тепер, ой, ховайся швидко, йде бабуся від сусідки.
Любий котику, не спиш? От сметанка, йди поїж.
Мяу, спасибі, мила бабця. Перезуйся, ось і капці. Йди, рідненька, відпочинь, у спокійний сон поринь. Я ж твій сон постережу.
Дякую, уже лежу.
Ой, мишенятко, де гуляєш? Чи запрошення чекаєш? Йди смачненько ось поїж. Це ж сметанка. Швидше їж. Ой, та й смачна ж ця дивна страва. Ой, ну якщо така вже справа, я для друга все зроблю, бо тебе я майже люблю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я бачу? Знову миша? З'їж цю капосну скоріше.
Ні, не можу. Ми з ним друзі.
Друг? То й ти з ним життя у лузі. Більше треба, не хочу тебе знати. Геть із двору та із хати.
Що ж, піду, живи сама. В мене ж вибору нема. Пішли, мишенятко.
А бабуся сумувала, що улюбленця прогнала, ще й зі степу й від ріки позбігались пацюки. А щурі це ж вам не миші, вони більші та страшніші. По двору щури снують, скоро геть усе згризуть, хазяйнують під будинком, точать і зерно, і шинку. Тож бабуся, вір не вір, не виходить і у двір.
Бідолашна я й стара, отаке життя не гра. Де мій котику, де мій любий, де іди погрітися до груби. Я сумую, гірко плачу і усе тобі пробачу.
Отже, друзі на світанку причаїлися під ганком. Бачить котик, крізь дошки зазирають пацюки. Як схопився він на лапи, пацюків ловив і дряпав, ті розбіглись хто куди, як надалі від біди.
Любий котик повернувся, то скоріш уже заходь, мишенятко теж заводь. Та сідайте вже до столу, я не скривджу вас ніколи.
Так вони живуть, не тужать, усі троє міцно дружать, не царі та й не бідують, одне одного шанують. На гостину вас просили, щоб сметанки ви поїли. А тепер нам час прощатись, хоч і сумно розлучатись, та добігла казка ця до щасливого кінця.
До побачення! До зустрічі!
Ну що ж, малята, веселу виставу подивилися. Хочу вам всім побажати миру, радості, добра і весняного тепла.